Бетц Володимир Олексійович – український видатний анатом та гістолог. Його перші відкриття історично склалися лише у дев'ятнадцятому столітті, оскільки саме тоді почалося цілеспрямоване вивчення функцій нервової системи. Причому основні дані були отримані в результаті анатомічних та гістологічних досліджень. І саме тоді Бетц першим у світі почав вивчати цитоархітектоніку кори великого мозку. Епохальною подією в історії нейроанатомії того часу стало відкриття Бетцом у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році гігантських пірамідальних клітин. І саме про це піде мова у наступній статті Бетца. У червні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року мною було опубліковано дослідження мозку тварин, мавп і переважно людини, відповідно до якого в місцях, що відповідають руховим центрам Фріча і Гітціга, були знайдені особливі нервові клітини, ніким до цього не помічені, які я назвав гігантськими клітинами. До того ж, завдяки розробленій оригінальній методиці зрізів Бетца через всю півкулю, яка допомогла йому в дослідженнях, він зібрав величезну колекцію, близько восьми тисяч препаратів мозку людини та тварин, та систематизував її за окремими розділами. Знову про півкулі, оскільки знову Бетц довів, що насправді все взаємопов'язане, що поведінку та свідомість має, відповідає не душа, а будова та анатомія мозку. Це спричинило революцію в науці. Він знайшов одинадцять різних типів кори великого мозку і вивчав зв'язок між ними та білою речовиною півкуль. Отож, висновок. В цій презентації ми розглянули ключові аспекти досліджень Бетца, важливого вченого в області. Його робота в галузі анатомії та фізіології стала фундаментом для подальших досліджень мозкових структур та нейронних процесів. Таким чином, зберігаючи спадщину Бетца, ми продовжуємо розвивати нейробіологію та збагачувати медицину, медичну науку новими знаннями та технологіями, що спрямовані на покращення здоров'я та якості життя людей. Саме його дослідження нагадують нам про важливість наукової допитливості та стремління до постійного пошуку нових ідей та рішень.